З усіх комбатів за ці дні роботи парламенту ви зробили найстрімкішу кар'єру. Під вашим крилом дуже багато народних депутатів, які, власне, є досвідченішими, ніж ви. Ви взагалі не боялися такої відповідальності?
Я е, мав бесіди із е, лідерами нашої політичної сили, і з Турчиновим, і з Арсенієм Яценюком. Ми обговорювали, яким саме чином, тому що я розумів, що мені не вистачає досвіду. Я цілком і повністю віддавав собі чітку оцінку. І я казав, що мені конче необхідна буде підтримка.
Що це? Спеціальна література, помічники.
І, і помічники, і інформаційний супровід, і роз'яснення деяких моментів, які дійсно потребують певного часу знаходження в політичному житті нашої країни.
Чи перевезли ви родину до Києва?
Так, моя родина вже переїхала, але ми живемо за Києвом. В Києві є дорогим життя.
Ви наймаєте квартиру, де саме?
Да, в Вишгороді.
Як облаштувалися? Тому що молодшого сина потрібно було знову відвести в перший клас з другої спроби. І як старший син? Чи залишився він навчатися у, у інституті, чи переїхав сюди?
Ну, по-перше, жодних проблем не відбулося з влаштуванням сина в школу. Найближча школа...
Ну, у народного депутата і голови фракції не має бути проблем з цим.
Насправді, ми звернулися до найближчої школи, яка розташована біля нашого будинку. Він з задоволенням пішов до нового колективу, досить швидко освоївся, і я його майже через день сам персонально відвожу до школи. І мені дуже подобається, що в цій школі підтримується така традиція, що о восьмій звучить гімн України, всі зупиняються і з повагою відносяться і привчаються поважати гімн України. А старший син, він вчиться в Київському національному лінгвістичному університеті, вивчає англійську і китайську мови.
Як дружина облаштувалася? Чи вона пішла працювати в Києві?
<clears throat> Вона ще не встигає будь-яким чином працевлаштуватися, вона забезпечує нам, трьом своїм чоловікам, необхідні умови, щоб ми двоє навчалися, третій працював. Але найближчим часом я буду також вирішувати це питання, тому що вона має намір продовжувати себе реалізовувати як професіонал. Вона викладач української ділової мови.
Зважаючи на те, як ви швидко перейшли на українську мову, тому що коли ми вперше з вами спілкувалися, ви розмовляли ще російською. Вам викладає ваша дружина?
Ні, ми більше просто спілкуємось українською мовою. Перепрошую усіх, хто вбачає в моїй українській мові деякі помилки, що зовсім скоро я буду розмовляти літературною українською мовою, щоб всі пишалися тим, як я надаю приклад всім українцям повертатися до рідної української мови.
А як змінилися ва- ваші статки за ці сто днів?
Ну, жодним чином я не встиг Продати свій автомобіль, який має з дві тисячі сьомого року. Я планував це зробити навесні минулого року. Хотів брати в кредит також Ford, да, але сталася війна, і я радію, що я не, цього не зробив. Але буду думати, може, здійсню свою мрію і візьму в кредит наступний автомобіль.
Будемо сподіватися на стабільний курс.
Будемо працювати над те, щоб курс був стабільним і рівень життя дозволяв нам робити нові покупки, але наразі в нас головна мета – зупинити ворога і боронити нашу землю.